В силу специфіку нашого регіону зрозуміло, що треба приділяти увагу і виявленню порушень законів в сфері охорони природнього навколишнього середовища. Ця робота проводилась, найбільше таких порушень виявлено у лісовому господарстві, при водокористуванні та поводженні з відходами. От, наприклад, вироком Городищенського районного суду засуджено директора місцевого комунального підприємства «Комунальник» за незаконний забір підземних вод, що завдало збитків державі на суму понад сімсот тисяч гривень. І позов про відшкодування цих збитків вже перебуває на розгляді у господарському суді Черкаської області, і маємо надію, що ці кошти повернуться реально в державу. Значить, в Чигиринському та Чорнобаївському районах прокурорами виявлено факти забруднення земель шляхом розміщення несанкціонованих сміттєзвалищ. Наразі триває досудове слідство у розпочатих кримінальних провадженнях. Попередньо встановлена сума збитків понад двісті тисяч гривень. Е, ну, загалом минулого року в сфері охорони навколишнього природнього середовища розпочато сімнадцять кримінальних проваджень. Тобто це там, де були встановлені ознаки злочинів. З них три вже направлено до суду і заявлено позовів про, про відшкодування завданих злочинами збитків на два з половиною мільйони гривень. Зрозуміло, що також в силу специфіки Черкаської області, основ-, одним з основних багатств, яких є земля, приділяється увага і роботи на даному напрямку. Значить, в сфері земельних відносин минулого року за результатами прокурорських перевірок розпочато тринадцять кримінальних проваджень. Чотири кримінальних провадження вже направлено до суду. Загалом і поза межами кримінального провадження до відповідальності притягнуто за поруш-, за ті або інші порушення в сфері земельного законодавства до відповідальності притягнуто понад сто п'ятдесят посадових осіб, з яких також половина це контролери, які законом зобов'язані контролювати дотримання вимог земельного законодавства. Одночасно відшкодовано понад один мільйон гривень збитків і за заявленими позовами прокурорами задоволено позовів на суму понад тридцять п'ять мільйонів гривень. За документами прокурорського реагування повернуто та попереджено надання два з половиною тисячі гектар земель на суму сорок чотири мільйона гривень. Також прокурор області викрито злочинну схему подвійної передачі земельних ділянок у власність з боку службових осіб от Головного управління Державного агентства Черкаської області. Вказані особи протиправно передали земельну ділянку сільськогосподарського призначення загальною площею три і два гектари сорок одному громадянину, хоча в дві тисячі сьомому році вона вже перебувала у власності інших осіб. Внаслідок вказаних дій заподіяно збитків громадянам на суму понад два мільйони гривень. За цим фактом порушено кримінальне провадження і триває <clears throat> досудове розслідування. Значить,